Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Президент України Володимир Зеленський готовий вислуховувати будь-які пропозиції, але формула миру для України може бути лише українською. Про це в інтерв'ю Радіо Свобода заявив заступник голови Офісу президента Ігор Жовква. Не може бути бразильського плану щодо миру в Україні, китайського плану, африканського плану, ватиканського плану, оскільки війна відбувається на території України. Формула миру має бути лише українська. Президент України готовий вислуховувати будь-які пропозиції. Ті пропозиції вже неодноразово лунали. Але всі ці пропозиції, якщо вони прийнятні для української сторони, перш за все, мають увійти у відповідну основу формули миру президента Зеленського, сказав чиновник президентського офісу. Питання мирного врегулювання війни, яку Росія веде проти України, було однією з центральних тем дискусій на саміті Групи Семи, який відбувся в японській Хіросімі. Також Жовква розповів, що зустріч президента України Володимира Зеленського з бразильським колегою Луїсом Інасіо Лулою да Сілвою на саміті Групи Семи в японській Хіросімі не відбулася через неспівпадіння графіків. Нічого з президентом Бразилії не сталося. У дипломатії є таке поняття, як неспівпадіння графіків. Оце і сталося з огляду на те, що президент України перебував в Японії менше доби. Не знаю, скільки часу перебував президент Бразилії, але безумовно, і президент України хотів зустрітися. Очевидно, і президент Бразилії мав такий намір. Не вийшло, не зустрілися, відзначив Жовква. За його словами, в Україні знають про пропозиції Бразилії. Нещодавно був представник президента Бразилії в Києві. Думаю, що з'явиться і нагода на відповідних міжнародних майданчиках поговорити, як Бразилія бачить насправді те, що відбувається в Україні. Якщо ця країна висуває відповідні мирні пропозиції, вона має розуміти, що ці пропозиції мають лягати в основу чи бути частиною українського плану, української формули миру, наголосив чиновник Офісу Зеленського. За повідомленнями бразильської преси, зокрема видання Глобо, лідер Бразилії заявив, що український президент не прийшов на заплановану зустріч під час саміту Групи Семи в Японії. Було призначено двосторонню зустріч з Україною. Ми чекали та отримали інформацію про те, що вони затримуються. Тим часом я прийняв президента В'єтнаму. Коли він поїхав, Україна не з'явилася. У Зеленського, безумовно, була інша зустріч. Я не був розчарований, я був засмучений, бо хотів би зустрітися з ним, сказав президент Лула да Сілва. Президент Бразилії ще у квітні розлютив багатьох людей на Заході припущенням, що і Україна, і Росія винні у війні, ескалація якої сталася під час повномасштабного вторгнення Москви в лютому дві тисячі двадцять другого року. Також він сказав, що Сполучені Штати та європейські союзники мають припинити постачання зброї Україні, заявивши, що такими постачаннями вони затягують війну. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.